Вже так прохладно на вулиці, аж морозом бере. Як йдеш поливати грядку, так чувствуєш, що прохладно. Зараз хочу поділитися з вами своєю, ну, помилкою, можливо, незнанням, що я зробила. Я вже четвертий день буду поливати свою траву, а вона нікує не меле. Вона зверху. Значить, дивіться, я її посіяла, заволочила граблями, і вона зверху. Чого зверху? Тому що пісок, піщаний ґрунт, і коли водичка падала, вона просто повимивала травичку, і травичка зверху. Зараз я попробую взяти ґрунт, де у мене є відкритий ґрунт, без квіточки, наприклад, ось тут, ось тут. До речі, хто хоче суницю, дивіться, по тридцять гривень вже з ягодою, вже й скуштуєте. Дивіться, які класні. Пишіть. А також картопля є, на якій жук ніс листя.